Маємо чудову можливість познайомити вас з Land Rover Discovery Sport дві тисячі вісімнадцятого року, та його можна придбати. Це не просто засіб пересування, це вираження вашого стилю та смаку. Комплектація H S E – найвищий стандарт унікального досвіду водіння та комфорту, що пропонує Land Rover. сорок чотири тисячі пробіг. З цією кількістю пробігу Land Rover переконався у своїй надійності та міцності. Дволітровий бензиновий двигун, що поєднує потужність і ефективність, щоб забезпечити вам найкращий досвід водіння. Матеріали салону шкіра, вишуканість і комфорт в кожній деталі, зроблені з дбайливістю та увагою до деталей. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Discovery Sport точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.